Хмельницьке обласне бюро судово-медичної експертизи складається із декількох відділень. Серед них відділ судово-медичної експертизи трупів, де проводять дослідження з метою встановлення причин, характеру смерті чи з'ясування інших поставлених завдань. Що цікаво, після усіх необхідних маніпуляцій тіла, котрі не забирають родичі, певний час зберігаються у закладі, у спеціальній холодильній кімнаті.
Згідно наказу МОЗ України про розвиток та вдосконалення судово-медичної служби України, відомі особи це з прізвищами зберігаються в, кам... в морозильному такому приміщенні три доби, а невідомі до десяти діб.
Потому тіла чекають на захоронення, яке може прийти по-різному. Якщо родичі осіб знайдуться, справа падає на їх плечі. Однак є ситуації, коли по невідомих ніхто не приходить. Їх хоронять за кошти міського бюджету на тутешніх кладовищах. Як кажуть бюро, цьогоріч на такому зберіганні було менше мерців, аніж минулого.
Цього року ситуація трохи краще. У нас не забрано було для захоронення відомих дванадцять осіб, невідомих три особи. Серед відомих цих дванадцяти осіб було десять чоловіків і двоє жінок. За дві тисячі двадцять перший рік у нас було в морозильній нашій камері, знаходилось на зберіганні відомих двадцять чоловік, з них шістнадцять чоловіків і чотири жінки, і невідомих два чоловіка. Це всі особи, за якими не прийшли і не забрали на захоронення.
Попри це, роботи не поменшало, тож потреба у фахівцях різних медичних спеціальностей залишається актуальною.